Локація, де ми знаходимося, одна з найвідоміших, яку криворіжці обирають для фотосесії. А от як правильно організувати фотосесію, щоб вона принесла задоволення та очікуваний результат, сьогодні дізнаємося у нашого експерта з фотографії. Привіт!
Привіт, Наташа.
Процес організації зйомки, він непростий. Буває і таке, що людина не задоволена результатом. Які базові кроки треба виконати для успішного результату?
Е, ну, по-перше, це саме важливіше, це не треба хвилюватися. Не треба хвилюватися і е, підійти до цього якось до якоїсь е, розваги. Це треба для себе, ну, е, якщо це ваша перша фотосесія, саме головне — це не хвилюватися, а більше дізнатися про цей процес. І тоді вам стане все зрозуміло, і тоді можна буде уникнути цих помилок, які призведуть до негативного.
Тобто заздалегідь краще поспілкуватися з фотографом, щоб на самої фотосесії вже було більш спокійніше і е, учасники процесу розуміли, що відбувається для... Так?
Даже не так. Е, Перше, що треба зробити, це визначитися для себе, що тобі потрібно, яка це буде фотосесія, це буде ділова зйомка або творча якась зйомка. Від цього буде залежати дуже багато. Якщо це ділова зйомка, це все дуже просто, діловий стиль, і знімаємо краще це в студії. Якщо це творча зйомка, то треба для до цього віднестися і підійти більш детально. Підібрати образ, який ви хотіли би бачити на зйомці. Для цього, ну, ну, можна скористатися і треба скористатися. Е, такий є крутий сайт Pinterest, там, де можна дуже знайти класні референси по поиску.
Ідеї, так? Угу.
Да, і потім вже з цими ідеями, які вам вже підходять, вже тоді звертатися і дивитися,
Обговорювати та консультуватися, мабуть, з фотографом, який буде тебе знімати, так?
обирати, обирати фотографа. Наступний етап – це обрати фотографа, який буде підходити тобі за стилем і настроєм. Це дуже важливо. Якщо людина займається предметною зйомкою, вона не зніме класні портрети. Ну, как би, я за те, що, ну, как би, людина, ну, фахівець в сфері спеціалізувався на якомусь конкретному виді мистецтва. Якщо це предметна зйомка, це предметна зйомка. Якщо це портретна зйомка, це портретна зйомка. Ну, це, ну, как би, дуже Різні ви- види, ну, как би, і то фотограф, і то фотографа знімають різне. Той знімає предмети, той знімає людей. Е, стосовно зачіски і макіяжу, є ще такий нюанс. Е, багато хто каже, що камера з'їдає п'ятдесят відсотків,
І, до речі, дуже часто так кажуть. Угу.
п'ятдесят відсотків там, е, самого, да, самого макіяжу.
Макіяжу. Угу.
Це не завжди вірне твердження. Чому? Тому що фотограф може працювати з постійним м'яким світлом, може працювати з жорстким світлом, з імпульсним світлом. І це все залежить від того. Моя порада, що в цьому сл- випадку робити, е, не треба там перефарбовуватися там дуже-дуже сильно. Саме перше, вам повинно бути комфортно.
А от як правильно вибрати саму локацію для фотосесії?
Е, Локація для фотосесії.
Ну, я вибачаюсь, ми вже зрозуміли, що локація підбирається під обраний стиль фотосесії.
Так.
Так.
Ось, е, ну, дивіться, буває, ну, у нас є багато локацій. Можна вибрати, е, по-перше, там, саме простіше, да, це вулиця, е, кафе, парки і студія. Е, Но з вулицею є нюанси. Ми залежимо від погодних умов. Е, Завжди тут дуже важко прогнозувати. От може бути дощ, туман, вітер сильний. Ти постійно залежиш від світла. Якщо, ну, як ти на пленері знімаєш, ти залежиш від світла, воно може сонечко спрятатися, сонечко вийти, там такі тіні, другі, дуже складно. Якщо це ваша перша фотосесія, я би не радив її робити на вулицю, ну, взагалі на вулиці, тому що в студії можна отримати стовідсотковий прогнозований результат.
Дмитро, як тобі здається, локація та її колір треба обирати за кольоротипом для людини, яка хоче собі зробити фотосесію?
Ну, таке собі питання. Е, к- Що мається на увазі кольоротип? Те, що буде ззаді на фоні?
От, наприклад, так, так, це дуже важливо. Ну, мені здається, це достатньо важливо.
Ну, важливо взагалі, що буде, ну, на, на задньому плані. Це, ну, как би, і це може бути, да, якась там архітектурна споруда. Тоді, ну, краще, щоб одяг, якщо ми вже йдемо до одягу, не зливався з кольором споруди. Якщо вона піщаного кольору, то, ну, как би, піщаного кольору там, штани або майку не треба надягати, бо воно буде дуже зл- зливатися. Воно треба контрастувати. З піщаним буде дуже класно виглядати синій, білий кольор, такі кольори.
А от чи звертає увагу людина, яка до тебе звертається, на колір самої, самого фону? Наприклад, у людини холодний кольоротип, наприклад.
А фон і локація має теплий. Чи буде воно гармонійно виглядати з самим, самою людиною в кадрі?
Дивись, ну кольоротип же ж можна, ну, зробити, все це робиться на камері, міняєш налаштування балансу білого, і в тебе, ну, вже е, кожа, скінтон такий помаранчевий.
Тобто можна під час монтажу можна якось підлаштувати або, ну так?
Ну, взагалі можна відразу, ну, за, на самій фотосесії, ти коли налаштовуєш камеру, ти дивишся, щоб, ну, перше, по чому налаштовується завжди фотограф, відеограф, саме важливе, це не фон, що там ззаді, ну, как би, колір фону, це головне, як виглядає людина, шкіра людини, це саме важливіше, ну, скінтон.
От я саме про це і говорю. От я хочу сказати на своєму прикладі. Я маю холодний кольоротип, і от така локація, як, наприклад, природа і, ну, тут багато зелені, от мені здається, що вона мій колір шкіри трішечки,
Це, це, це інше, це не кольоротип, це рефлекс називається. Це, це те, що...
ну, це я кажу як стиліст, я з боку стилістики кажу, так, а ти, може, з боку фотографа.
Ага. Це, ну, фізична властивість світла. Світло попадає на зелене листя, і за цього виникає рефлекс. І тоді шкіра краситься в більш такий тінт зелений. Якщо там, ну, хто, <laughs> хто розбирається, є тінт і маджента. Маджента рожевий в сторону, тінт – це зелений. І там на природі саме, там на природі переважає саме зелений відтінок, який і дає такий рефлекс на шкірі.
Чи є у тебе улюблені місця для фотосесії?
О, це такий, таке питання. З локаціями взагалі все дуже цікаво. В мене немає улюблених місць, я кожного разу намагаюся знаходити щось нове. Гуляю багато містом, те, що мені сподобалось, я там роблю нотатки, фотографую, щоб потім можна було туди прийти і пофотографуватися. Постійно я стараю, ну, намагаюся, щоб вони були нові. Ну, тут я не <laughs> люблю фотографувати. Ну, там є.
Але ж це місце, яке асоціюється з нашим місцем.
Але, але, але тут є одне місце.
До речі, це дуже гарне місце.
Я розумію, ну,
Воно вже трішечки, мабуть, приїлося.
взагалі так.
До речі, який самий найпоширеніший запит локації у тебе як фотографа?
В мене, якщо особисто про мене казати, це студійна зйомка на зараз. І Ну, тому що студія – це прогнозований результат. Тобто людина заходить мені на сторінку, дивиться, каже, я хочу, щоб було приблизно так, або присилає референс. Я говорю, окей, ну, для того нам потрібна там студія, мейкап, зачіска, працюємо. Ну так, якщо вкратці. А якщо це детально, це дуже складний процес і важливий. Я б навіть виправився, не складний, а дуже важливий процес – це процес препродакшена, як він називається. Підготовка до самої зйомки. Наскільки все це все буде підготовлено, від цього буде і залежати теж кінцевий результат. Правильно обраний макіяж, зачіска, гарний настрій. Є ще декілька порад, яких не треба робити перед самою фотосесією. Це якщо ви плануєте процедуру, там, піти до косметолога, щось зробити до косметолога, не треба цього робити перед самою фотосесією. Це треба мінімум робити за два тижні, щоб ваша шкіра загоїлася, все ну, відновилося і все було дуже добре.
І, до речі, я як візажист хочу сказати, що взагалі не треба планувати похід до косметолога перед якимось важливим, ем, важливою подією.
Так.
Угу.
Тому що це фізичне взаємодія з обличчям, і це є, від цього є наслідки, які треба, щоб пройшли. Напередодні фотосесії також е, треба не зловживати алкоголем і соленим, тому що це може призвести до набряків. І також треба гарно виспатися, щоб у вас був чудовий, гарний настрій, і ви могли з задоволенням працювати.
А як вибрати правильно одяг для фотосесії?
Е, дивись, ну, повертаємося к самому першому, від образа нашого буде і залежати одяг, який ми будемо обирати на фотосесію. Ну, є декілька порад е, стосовно одягу. Е, то, що виглядає там звичайно в повсякденному житті, і ви на це не звертаєте уваги, на фотосесії це може дуже класно відіграти. Наприклад, е, сорочка, да? Її можна там по-різному використати взагалі, там можна зав'язати, можна зняти. Якщо це сорочка взагалі там оверсайз, можна в неї огорнутися, як в халат, ну, за допомогою світла ще це обіграти, це буде дуже класно. Там звичайні речі на фотосесії виглядають зовсім-зовсім по-іншому. І також е, така ще порада, е, подивіться, що у вас в шафі лежить. Е, можливо, те, що ви там не, вже не вдягали дуже давно і вважаєте, що це, ну, как би, не, да, не актуально, не дуже, а на фотосесії саме це буде крутезно. Це там відноситься до якихось там шкіряних виробів, там, піджаків.
які, ну, можуть бути класно виглядати на фотографіях.
Ну і мені здається, обрати собі лук для фотосесії – це один з найголовніших пунктів при організації самої фотосесії.
Так, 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 звісно, лук – це дуже важливо, тому що якщо це там стріт, фотозйомка, не треба там вдягати вечірню сукню. Там є виключення, якщо це задумка така авторська. А взагалі, то лучше, щоб це був там casual, такий повсякденний, це джинси, майка, піджак, ну, які будуть дуже класно виглядати. Ще така порада: не треба брати дуже яскравий одяг і футболки, майки з принтами яскравими, тому що увага буде приділятися не обличчю, а буде приділятися на да, одягу, саме вірно. Тому принту, який там, а що там написано, да, в тебе там, а в тебе там Курт Кобейн, або там щось там в тебе <laughs> намальовано на футболці.
Досить цікавий такий факт, і тут я повністю з тобою згодна. От мені цікаво, ми завжди чули, що є люди фотогенічні, а є нефотогенічні. Як ти вважаєш, це правда?
Я вважаю, це неправда. Я взагалі дуже люблю всіх людей. Кожна людина, ну, взагалі, ну, вона по-своєму красива. Там, ну, а вже знайти ту красоту, то так, так, все вірно.
Задача фотографа. Ну і наостанок, може, даси якісь поради людям, які організовують собі фотосесію.
Саме головне пам'ятати, що фотосесія – це не іспит. Фотосесія – це про політ фантазії, про творчість, про милування і любування собою. Це, ну, від фотосесії треба кайфувати. Це як піти в ресторан, на атракціони.
Навіть більше. Я часто чую, коли дівчата кажуть, що я дуже велике задоволення отримала від цього процесу, навіть якийсь заряд енергії пішов. Мені здається, що це щось більше, чим піти в ресторан.
Тому що ти після фотосесії дивишся на себе по-іншому, ти розкриваєш в собі нові якісь вміння. Коли там ти все життя думала, та ні, я не зможу, я не, там, як ти казала перед цим, не фотогенічна. Неправда, всі можуть. Головне не боятися.
Правильний ракурс, правильний одяг, правильний фотограф.
І не боятися, не боятися. То зрозуміло, що хвилюватися це нормально, но треба Прийти на фотосесію, там, поспілкуватися з фотографом, щоб фотограф спитав: "Привіт, як справи, як доїхала, там, пішли працювати". І саме головне, ну, для мене, як для фотографа, що я роблю, коли я знімаю, я завжди показую в процесі фотозйомки е, те, що виходить, щоб е, людина бачила себе, яка вона класна і гарна. І це е, додає впевненості людині, і вона починає працювати.
Ну, мені здається, є такі дівчата, які не побачили бажаного знімку е, під час зйомки, то ця фотосесія може продовжитися там на ще години дві.
Ну, різні бувають люди, але в мене, на щастя, таких не було.
Ні, ну буває ж, ну буває ж таке, що людина дивиться і каже, ну немає того кадру, який я хотіла.
А для цього треба референси, з якими ти приходиш напередодні, коли ти домовляєшся з фотографом, і він каже: можу, не можу. І тоді робиться образ і проробляється все. А там я би бачила це так, там абстрактно, ні. Якщо є конкретна задача, треба референс, в який потім, потім працювати. А вже інша вже історія, попали в референс чи ні, <laughs> то вже залежить від фотографа.
Я тобі дякую і сподіваюся, що твої поради стосовно організації фотосесії принесуть задоволення та гарний результат.
Дякую, Наталя.